Всім привіт! Ласкаво просимо до нового челенджу. Пам'ятайте, що в кінотеатрі зі своєю їжею та напоями проходити не можна. Якщо охоронець вас упіймає, то він все забере у свій кошик і не віддасть. Сьогодні наші друзі спробують його обхитрити. Той, хто зможе таємно пронести більше їжі до кінотеатру, той і виграв. Наші друзі знають багато секретних способів та лайфхаків, які вони сьогодні перевірять у кінотеатрі. Давайте побажаємо їм удачі. Вона їм дуже знадобиться. Почнемо челендж. Знайомтесь, це Майк, найкращий охоронець у місті. Він гордо носить це звання, бо мало кому вдавалося обхитрити його. Якщо Майк побачить, що хтось намагається пронести солодощі, газовку та іншу їжу, він одразу всіх зловить. Привіт, ось мій квиток. А, а хто тут несе маршмеллоу? З їжею та напоями до зали не можна. Маршмеллоу я забираю. Більше не пустуйте. Приємного перегляду. Вредний. Стоп! Руки геть від Венздей. Ей, я хочу нагадати про наші правила. Навіщо так боляче? Одну хвилинку, міс. Перед вами зірка фільму Венздей. Вона грає головну роль і може дозволити собі все, що завгодно. Ой, пробачте, міс Венздей, я не впізнав вас одразу, проходьте. Я тебе запам'ятав.
Oh.
О, ні. У кіно не пускають з їжею, от облом. Але я знаю, що робити. Ля-ля-ля. Стійте, у нас правила з їжею до зали не проходять. Ви що, не впізнали мене? Я ж Еніт, я граю у фільмі. От бачите? Ой, справді, це ж ви. А, зачекайте, а це тоді хто? Привіт. А ось і я, Еніт. Е, не зрозуміла. Ой. І хто з вас справжній Еніт? Справжня Еніт – це я. Не слухайте її, це я. Ха, одна кумедніша за іншу. Треба ж. Досить прикидатись. Зізнайся вже, що по зал пропустили мене. Ах ти хитрюга. Охоронець, покажи йому, хто з нас справжня Еніт. Це найпростіше. Ця дівчина самозванка. Ой, мене викрили. Мама мія. А я ж казала, що я справжня Еніт. Біжи тепер, сяючи п'ятами. Я йду дивитися фільм. Так, пропустіть мене. Будь ласка, проходьте. Одну хвилину. Ось наші квитки. Чому ви порушуєте правила? З їжею вхід заборонено. Жах. У мене все забрали. Вау! Це ж зірка Ютуба, мій улюблений співак. Салют, дівчата! Що як? Вау, ми хочемо автограф, а краще фото. Зроби з нами парочку, будь ласка. Ура, клас! Будь ласка. Круто! О, дякую. Я теж люблю ваші треки.
Ой, так, звісно, ласкаво просимо до зали. Опс, як же мені пронести ці солодощі? Я вигадав. З цих маршмело я зроблю собі круті коси. Круто! А з шоколадних монеток золотий ланцюг. Дуже круто. Готово. А ще можна надіти пару каблучок на пальці. Та зачитати пару хітів. Тоді мене точно пропустять у зал. Ей, друже, як справи твої? У мене кудрі смішні. Е, не зрозумів, а ти хто? Ти що, не впізнав мене? Це я, супер-мегазірка інтернету. Добре, потримай, так і бути. Я розпишусь на квитку. Тобі дам автограф. Це для тебе. Можеш не дякувати. Тримай. Ну і день, одна зірка за іншою. Заходь. Дивний він якийсь. Вперше його бачу. Стоп, а як же ваш мікрофон? Ля-ля-ля, я зірка. Ти такий класний, ми тебе так любимо. Ура, мене пропустили. О, дивись, скільки в нього смаколиків. Ходімо, почастуй нас, будь ласка. Будь ласка. Е, звісно. Дякую. Не знаю, хто ти, але ти дуже щедрий. Пригощайтесь, мені не шкода. Повний ульот. Отак. Насолода.
Nice.
Клас. Хей, я, захищайся. О, хтось іде. Доброго ранку. Ласкаво просимо на самий ранній сеанс. Я повинен вас перевірити. Так, все чисто. Прокинься, Соня. Ей, фільм вже починається. Не засни там. У вас підозрілий букет. Мені здається, чи замість квітів у вас маршмеллоу. Спробуємо. Так, я маю рацію. Та ще й не смачно. Не пускатиму вас. Вередун, не подобається, не їж, це мій букет. Привіт, у мене лише книга. Е, навіщо вам книга у кіно? Це підозріло, але їжі нема, тож ви молодець. Я вас пропускаю. Читай на здоров'я. Гарного перегляду. Ой, моя зачіска. Дякую, що мене пропустили. Як добре, що він не відкрив книгу, адже всередині у мене сховані солодощі. Тепер я можу дивитись кіно та насолоджуватися їжею. Правда, дотепно? Я про це у книзі прочитала. Ділюсь цим лайфхаком із вами. Беремо книгу, яку не шкода, і вирізаємо в ній дірку, щоб вийшла схованка, а печиво можна приклеїти за допомогою карамелі. Вона швидко застигає, як клей.
Ось так. Класно. А ще не забудьте підписатись. І я розповім вам про більше цікавих лайфхаків. А поки що я буду насолоджуватися смаколиками. Ух ти, це дуже круто. Ха, ну і мора. Обожнюю цей момент у фільмі. Упс. О. Добрий день, ось мій квиток. Я спізнилась, але прийшла. Жуйка, це порушення. Кладіть її сюди та проходьте, будь ласка, в зал. Ой, ну добре. Виплюну. Дякую. Можна пройти? Так, гарного перегляду. Дивні гості. Ми теж встигли у кіно. Ось наші квитки. Все добре, але я повинен вас перевірити. Стійте рівно. Так, схоже, все чисто. Чудово! Приємного перегляду. Добре. Так, хто наступний? О, ви вирішили відвідати наш кінотеатр з маленьким другом? Звісно, можете йти. Приємного перегляду. Ой, він гавкає. Це зовсім не пес. Це моя схованка з солодощами. Та-дам! Як приємно поласувати мармеладкою під час класного фільму. Так. Мені подобається. Дай мені також одну. Ей, а ну не пустуйте. Приносьте свої солодощі в кіно. Це моє. Добрий день. Ось наші квитки.
Oh.
Нагадую, що в кіно з їжею та напоями проходити не можна. У вас є вони? У нас нічого немає. Зараз перевіримо. Що ви ховаєте у кульках? Упс. Е, вибачте, я помилився. Вибачте, заходьте швидше. Мені дуже шкода. Добрий день. Тримайте квитки. Моя сестричка хворіє. Тихо, тихо. Одну хвилину. Я, звісно, вас пропускаю. Дякую. Ура! Ми його обхитрили. Якось раз ми у лікарні вирішили сховати газовку в крапельницю. Ніхто не знає, що ми здорові. Ми лише вдаємо, що хворі. З нами все гаразд. Ми просто дуже любимо ласощі. Нам вони подобаються. Всім привіт! Підписуйся на наш канал.
Що вони роблять? Вони п'ють ліки? Божевільні. Не могли надіти святкові ковпачки, як ми, і заховати там смаколики.
Oh.
О, смакота! Дуже смачно. Що тут відбувається? Чи можна цукерку? Упс, здається, ми попались. Привіт, порушники, я все бачу. Добре, я вас прощаю. Тікайте. Ну, який же кумедний фільм. Квиток я бачу, це добре. Хвилинку, а що у вас в руках? Покажіть. Так я і знав. Ви ховаєте схованку з цукерками в іграшці. Я його знайшов. У наш кінотеатр не можна проходити із солодощами. Тому я їх забираю. Не плачте. Наступного разу не порушите правила.
Oh my god.
Проходьте. Ваш квиток.
Okay.
Та добре, не шукайте, я бачу, де він у вас. Поверніться, будь ласка. Я мушу вас перевірити. Так, а що у рюкзаку? Подивимось. Це боксерська рукавичка. Ой, пробачте. Винен, можете йти. Яка спортивна дівчина. І рюкзак свій забери. Ой! Ой. Привіт, а ось і мій квиток. Ой, навіщо ви взяли мого Мікі Мауса? Не бийте його, не треба. Я повинен перевірити, раптом всередині ви ховаєте цукерки. Що ви робите? Так, поки що нічого не видно. А якщо так? Зараз подивимось, що всередині. Ви його порвали. Так, все чисто. Порушень немає. Ой, здається, я даремно порвав іграшку. Е, перепрошую. Я все виправив. Візьміть. Мій бідолашний Мікі Маус. Ой, на кого він схожий? Е, хочеш чіпси? Я мушу згладити свою провину. Не плачте, проходьте в кіно. Мені дуже шкода. Купився, мій план спрацював.